Здорова, доглянута шкіра – це реально. І саме ти керуєш цим процесом. На все є причина. На пігментну плямку є причина. Шкіра так реагує на сонячні промені і захищає себе. Капілярна сітка – це також реакція твоєї шкіри обличчя на зовнішнє середовище. І з кожним роком я бачу, як все менше і менше в мене залишається почервоніння, як шкіра робиться гладенькою, світлою, здоровою, бо я захищаю її кожного ранку. Кожного ранку вже років 5 я постійно наношу SPF 50 від сонечка. Зараз я знайшла неймовірно круту косметику, це фірма Rivuel, і вони роблять креми сонцезахисні, дуже круті, комфортні і легкі. Тобто крем, він настільки легусінький, що я його не відчуваю. Він моментально впитується, але свою роботу він робить і захищає мою шкіру обличчя від сонця. А це для мене дуже важливо. Почни змінювати поступово кожен день своє життя. Якщо ти будеш змінювати догляд за шкірою обличчя, ти отримуєш ту шкіру, на яку ти заслуговуєш. Ну а поки ти будеш змінювати відношення до себе та догляд за шкірою обличчя, ти можеш просто робити собі макіяж. Це найбезпечніший спосіб позбавитися небажаної пігментації або капілярної сіточки. І да, звісно, під макіяж SPF 50 від сонечка. Бережи себе!